Привіт, народ України! Прошу максимального розголосу цієї інформації. На мою думку, наш свідомий вихід є в проведенні референдуму за народною ініціативою згідно сімдесят другої статті Конституції. Що значить за народною ініціативою? Це нам всім треба скинутися грошима і провести цей референдум. Цей внесок буде складати п'ятсот гривень. За ті п'ятсот гривень, які ви робите свій внесок офіційно, проплачуючи на організацію «Взаємодія», ви маєте, по-перше, оголошення свого публічного статусу як людини, як громадянина і як власника держави України. По-друге, ви підтримуєте вже ті вимоги, які викладені в літопису українського народу. А саме, держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Прапор держави Україна жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Третє. Заборона на брехню вважати на виконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави Україна. Третє. Ми всі входимо в історію і показуємо світу, хто такі українці і чому і чого ми варті. Тобто кожна та людина становиться частиною українського народу і вже завжди зможе приймати участь в референдумі. Тобто референдум для нас не буде проблемою. Ми зможемо його збирати і вирішувати, і голосувати по кожному питанню, яке нас буде хвилювати. Продажа землі, там, статус держави, направлення, далі тарифи, прожитковий мінімум. Ми зможемо зняти любого депутата чи чиновника і покарати його, привести до відповідальності, тобто буде працювати народний суд. Тепер, скільки коштує консультація у юриста? То, що я вам пропоную, це вихід. Якщо ми об'єднаємося в народ і перезнайомимося один з одним і почнемо хранити інформацію один об одному і не будемо розходитись, кожен буде займатися своїми справами. Але для того, щоб попасти в літопис, вам не треба нікуди їхати, не треба ніяких майданів. Вам достатньо зайти на платформу C H крапка U A. Там є мій номер телефона, і передати мені ту інформацію, яка вказана в літописі. Тепер таке питання. <clears throat> Я, я чую часто, чому я? По-перше, тому що про це вам сказав я. Я сказав, що і як робити. По-друге, в мене є організація. По-третє, в мене є платформа, яка професійно була створена для того, щоб висвітлювати події. Я висвітлював спортивні події різного рівня. Референдум – це теж подія, і я можу це викласти на літописи без проблем. І четверте, ми всі становимося українським народом в літопису українського народу. Тому виключайте окуня і робіть свідому дію.